Оновити дані для Т Ц К відтепер можна у Прилуцькому ЦНАПі. З вісімнадцятого травня в дію вступає новий закон про мобілізацію. Згідно з ним, всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні протягом шістдесяти днів оновити військово-облікові дані в Т Ц К. Зробити це можна кількома способами – у Дії, безпосередньо в центрі комплектування і незабаром у центрах надання адміністративних послуг. Прилуцький ЦНАП – не виключення. Про це п'ятнадцятого травня повідомив начальник установи Микола Гайдай.
Вони повинні звернутися до е, Т Ц К, до, або ж, значить, по місцю проживання, або по місцю там, де вони стоять на військовому обліку. Е, Можуть, е, повинні можуть звернутися також до е, ЦНАПу, щоб оновити персональні свої дані. Тобто, коли вони до нас будуть звертатися, вони надають в паперовій формі свої документи, паспорт, код, і ми вносимо в єдину, заносимо в єдину базу військовозобов'язаних, е, призовників і резервістів.
Планується, що оновлення через ЦНАП має запрацювати від вісімнадцятого травня. Усіх осіб призивного віку вноситимуть до єдиного державного реєстру.
Ми вносимо паспортні дані, місце проживання, місце, місце прописки і теле- е, телефон. І якщо є у людини, то електронну адресу. Ці списки формуються і від, е, формуються в електронному вигляді. Потім, ці, вони, е, якщо вони вже сформувалися, тоді вони надаються до Т Ц К, Т Ц К вже буде потім вже е, їхній алгоритм дій, мабуть, будуть визивати, тому що вже в них оновлені списки ці, будуть телефонні, і вони будуть вже їх е, формувати, будуть їх направляти на В Л К. Ну, це вже справа військкоматів.
Загалом уся процедура буде займати кілька хвилин. Як наголошує Микола Гайдай, такі зобов'язання розповсюджуються лише на осіб, які проживають на території України. Чоловіки, яких зняли з військового обліку, теж мають оновлювати свої дані. Жінки з фармацевтичною чи медичною передвищою чи вищою освітою теж мають стати на військовий облік. Разом з тим, мобілізації жінки підлягають лише у добровільному порядку.